Фахівець, який виявить та усуне негативні ризики у дитячому середовищі. Спеціалісти з безпеки в освітньому просторі вже незабаром з'являться у трьох громадах області. Відповідний меморандум підписали представники Нацполіції, ГУ Н П та Д С Н С Хмельницькій області.
Я рахую, що воно дасть свій відповідний результат. Воно сьогодні нам і зменшить, десь я рахую, як профілактичний засіб і злочинність серед неповнолітніх. Воно дасть нам можливість вивчати ті питання, які будуть виникати під час учбового процесу в наших навчальних закладах. І ми спільно маємо виховувати нашу молодь і зробити все для того, щоб ми знали, що вони ростуть настоящими українцями.
Заявки на участь у проєкті подали дванадцять громад. Перші вихователі безпеки з Кам'янець-Подільської, Шепетівської та Ярмолинецької територіальних громад вже вирушають на навчання. Навчальний курс триватиме очно впродовж двох тижнів та охоплює вивчення цілого спектру безпекових питань.
Я дуже сподіваюся, що цих дев'ятнадцять осіб, які пройдуть навчання, стануть кваліфікованими фахівцями, вони посилять безпеку нашого освітнього середовища Хмельницької області, і це будуть першими ластівками, а в перспективі ми кожну громаду будемо забезпечувати, намагатися, щоб в кожній громаді були такі спеціалісти.
Фахівці з безпеки в освітньому середовищі, або як їх ще називають вихователі безпеки, наразі працюють в сімнадцяти областях. Проєкт охопив тридцять дев'ять тергромад і понад сто закладів освіти по всій Україні.
Це введена окрема посада, і вони виконують функції саме спеціаліста з безпеки в освітньому середовищі. У нас визначено коло обов'язків, чим вони мають займатися, і вони безпосередньо здійснюють цю діяльність.
На Хмельниччині функціонує понад тисячу двісті закладів освіти, і такі фахівці з безпеки потрібні не тільки в школах, а й у садочках, училищах, коледжах, університетах. Тож місцева влада працюватиме над тим, щоб їх було більше.